Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресивної поведінки, яка істинна причина агресивної поведінки у батька до дітей, до онуків, до доньки, до сина і загалом. Якщо це чоловік, до дружини, яка істинна причина агресивної поведінки? Дійсно, дуже сильна агресія. Вона така, без причини. Тут присутні як щось потайбічне. Скажіть, вищі сили, хто саме агресивний? Що відбувається? Да. Тут немає любові, абсолютно. Дуже холодна людина, бездушний. Може підселенець бути, але тут навмисно, щоб було важке життя. Якщо це чоловік, він хоче, щоб пройшли якісь важкі, щоб не зробити, допомогти легку дорогу зробити, а навпаки, щоб зробити дуже важку дорогу, щоб страждання були.
Ну, тут вийшли карти, що треба уходити. Нічого не зміниться. Це все по колу ходить. Підтримки від, е, якщо це батька, то її немає. Дуже скупий, такий жадібний, скупий, дуже злий, агресія сумасшедша. Заперечую, убираю весь негатив. Убираю весь негатив. Тут в центрі вийшли карти «Уходьте». Як тільки є змога, треба уходити. І буде дуже хорошо, радісно з цим чоловіком. Ну, може програтись в кого, і якщо це жінки, так і є і жінки, то разом з цією людиною жити неможливо. Постійно сльози, постійно страждання. Заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, яка істинна причина? Руйнували життя, може, батька, дідусь, бабуся, батько, мати. І руйнували життя, робили розсорки дуже сильні. Заперечую, убираю, знімаю весь негатив. О, так що ці питання почалися ще до, може, навіть до народження дітей. Почалися дуже агресивна поведінка чоловіка. І це зроблені розсорки. Мені дещо до нього підселили е, сушів, таких демонів. Ну, у нього, він, у нього душа нема, холодний абсолютно. Що робить? Що робити в цьому випадку? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Може, може зараз, якщо почистити хорошо, тут треба періодично звертатися до майстра, лікувати це питання і поступово може прийти до тями. Ще я хочу подивитись, в нього прив'язка до алкоголю, може, є. Таке щось йому зробили на алкоголь. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Ага. Так, якщо зняти алкоголізм, він повернеться до життя. Заперечую повністю, убираю весь негатив, відсікаю. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю. Угу. Могла робити його мати або бабуся. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі на самотність знімаю, крадники, стяги, мороки знімаю. Анулірую всі прив'язки до алкоголю, більше немає. Немає більше жодної причини для агресії. Знімається повністю весь негатив, ці порчі і прокляття. Отсікаються всі негативні прив'язки, агресія, всі прив'язки на алкоголі, на алкоголі, що були зроблені, ануліруються. Більше немає потягу до алкоголю, анулірую повністю, знімаю. Ставлю відразу до алкоголю, як до лайна. І припиняються енергоотоки, більше не може існувати суща алкоголічна. Анулірую повністю всю програму, знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на пробудження, більше немає жодної причини для агресії. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Убираю повністю всю агресію, виймаю, забираю із тіла, із душі. Більше немає агресії. Убираються всі прив'язки до алкоголю, знімаються, анулірується вся магія негативна, що робили батькові. Як тільки почне агресивно поводити, лягає спати, втомлюється, закриває глазки. Буде так і так буде. Більше не вживає. Як тільки вживає, починає блювати відразу від запаху, від смаку. Сильний отворот ставлю до алкоголя, отворот. Маю, вижинаю сушу, більше немає причин для агресії. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі біль, сльози, страждання, всю негативну дію.
Приймаю, повертаю тому, хто робив, хто замовляв. Буде так і так буде по Верховному суду. Я буде все сказане, здійснено, так буде. От таке питання. Ну, періодично треба переглядати. Дуже сильно заглибилась там ця суща алкоголічна, мені оце йде, що живе прямо в ньому. Ну, вихід один, там тільки відстань, на відстані шукати можливість, якби, ну, жити неможливо так. От, з часом дуже має пройти багато часу, щоб він припинив себе так поводити. Ну, є, можливо, получитися таке, що зміни поведінку. От. І наступне питання. Скажіть, допоможіть, що заважає переїхати дітям на власну квартиру? Вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає переїхати дітям на власну квартиру? Власна квартира. Зараз відкривається дорога. Дуже хороша карта вийшла. Ніхто в це не вірить. Дуже важко в це повірити, бо не було фінанса. Яка істинна причина, що трапилось? Що трапилось? Угу. Ух, як напали. Тут хотіли, щоб розійшлися діти, якщо це подружжя, щоб, ну, розлучи, розлучилися, чи вони, якщо не одружені, щоб не могли існувати разом. І дуже сильно порча на фінанси стоїть. Заперечую, вбираю. Заздрість. Заперечую, убираю повністю. Розсорки знімаю, убираю повністю. Можуть бути дітки, там може бути вагітність попереду.
А це я заперечую, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги дітям на власне житло, на переїзд у власний дім. Знімається повністю вся агресивна дія, вся негативна магія анулірується. Порчі, прокляття знімаю, зглази, заздрість всю знімаю. Весь негатив, всі біль, сльози і страждання повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. По Верховному суду буде так і так буде. Більше ніщо не заважає переїхати, мати власне житло, стабільний прибуток, фінанси, відкриваються дороги на гроші. Всі кратники, стяги, розсорки знімаю, перекриваю, перекриваю. Відкривається дорога на власне житло. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, якщо є проблеми з дітьми, відкрити дорогу дітям на власне житло, на власне житло. Знімаю розсорки, остуди, порчі, прокляття на бездіття, на те, щоб не було дітей, знімаю програму, відкриваю дороги. Анулюються повністю всі розсорки, відкривається шлях на щасливу долю. Буде так, так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, тут треба буде пізніше ще дивитися. Тут давно псували життя навмисно дітям. Ну, це заздрість. Хтось заздрить, яка любов, які були. Ну, от, комусь захотілося зруйнувати цей, ці відносини. Така сьогодні вийшла кава. Хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Це відновлює енергетику і налагоджує зв'язок із цією чисткою, так як е, можна одну подобайку чи е, просто, навіть якщо ви переглядаєте, е, є контакт уже налагоджується, працює чистка в вашій енергетиці.
От. Також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. От. І е, також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води і придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових наших українсь-, українців на дрони, на автівки. Не забувайте, будь ласка, коли ви допомагаєте, посилайте енергетику свою, посилайте свою е, любов, захист, що ви підтримку свою. Це дуже хорошо підтримує наших військових і допоможе. Дякую ще раз за увагу. Хочу побажати, щоб усі мали оточення, яке буде вам надійне, надійні люди, щоб вас любили, підтримували і бажали тільки добра. Це нормально, і я хочу, щоб у вас завжди були поруч люди, які вам допомагають. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!